Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Аут» на Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Yes.
У НАТО відреагували на падіння в Румунії російського дрона.
Нарешті.
Ого!
О, потужно,
Реакція,
Ми,
потужно.
реакція НАТО.
ми врятовані, та.
Я попрошу всіх,
Сторіс, сторіс.
Ха, вогник поставили Румунія, ти бачиш, щось падає?
<laughs>
я попрошу всіх вас тримати себе в руках, окей?
Та.
Тому що це реакція НАТО. І дивіться, ре...
Та, та, та.
НАТО стало, о, вони дуже стали такі сильними, тому що <laughs> реакція має один самий корінь з словом ракета. Вони стали, наближаються до дуже рішучих заяв.
Наближаються поступово. Філологічно.
Але, Єгоре, <laughs> ну, ти ж розумієш, що слово реакція – це багатозначне слово.
<laughs> Що є?
Тому, дивися, тікати від шахеда, який падає на тебе, ну, це теж реакція.
Да. НАТО відреагувало. Ой.
<laughs> Принись!
Літають такі. Я коли бачу ці заголовки, там, де, типу, НАТО відреагували, я собі уявляю, знаєш, є оці відоси, типу, реакти на Ютубі, там, де, типу, іноземці дивляться кліпи Альони Альони. Я, я уявляю собі, що це Столтенбергу включають цей відос, як падає шахед, він такий... Він реально падає шахед, бачите? Прикольно. Вау, вау. Ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде реакція на крилату ракету і реакція на ядерний удар. У! Дуже багато відосів.
Дізлайк ядерному удару.
Так.
Під час масованої атаки Російської Федерації на Одещину в районі Ізмаїльського порту ворожі дрони «Камікадзе» «Шахед» впали та здетонували на території Румунії.
Бува ж таке, ти бачиш, що так сталося, непонятно.
НАТО відреагували, але як? Ну, хтось, ну, хтось може розкаже нам, ну, ну хоч натякніть, як саме вони відреагували. Ну, типу, Єнс Столтенберг насупив брови, що, ну, що там відбувається взагалі?
У-у-у.
На Раду безпеки занесли новопасіт, ну.
Я думаю, що е, НАТО реагує так. Столтенберг читає цю новину і такий: точно, Румунія в НАТО. А-а-а! Вічно забуваю. Бо я думав, там РУ, поняла? <laughs> Що це російське щось, а це наше.
Зупиняйся, <laughs> зупиняйся.
<laughs> Ну, добре, добре.
Я помітив, що коли стається щось таке подібне, де умовно від російської агресії страждають не тільки українці, то в нас, українців, з'являється така чорна надія, що от зараз, от зараз Північно-Атлантичний альянс як оскаженіє, і завжди розчаровуєшся.
Ну так, да, так.
Але кожен раз як вперше. От.
Для мене НАТО, це, знаєш, воно схоже на цього охоронця в супермаркеті, який, ну, вся робота якого це не охороняти, а просто фліртувати з касиршою іноді. Щоб вона така, у нас вкрали товар, а ти вкрала моє серденько. <laughs> І все.
З, з неприємного, ну хоч би, я не знаю, ну хоч би вже почали, знаєте, типу як росіяни анонсують такі, що якщо ви це і це зробите, це буде червона лінія.
А, та-та-та.
От, і, ну, щоб були якісь надії, якісь сходинки.
Та-та-та. Ще один посил по Румунії, ми просто спалимо весь Петербург.
<laughs>
Ну, отак от.
Е, іноді я так розчаровуюсь, типу, чому? Ну чому Альянс НАТО очолює не якийсь військовий психопат?
<laughs> Ну так.
Чого це завжди якісь помірковані, нудні бюрократи? Так хочеться, щоб якийсь натівський генерал з лазерним оком, з шрамом по, по, по саму ногу, щоб він прийшов в бешенство від падіння уламків шахеда і такий, я нажимаю на всі кнопки!
Що це був Діма Коляденко.
Нажим...
Ну все, все, стріляємо, стріляємо по всім. Мені не нравиться, що атакують. <laughs> Я мрію, щоб лідером НАТО став хтось, хто був в програмі «Вагітна в шістнадцять», бо там люди тепер думають про захист набагато більше.
Ну, будь ласка, нехай наступним лідером НАТО буде холерик. Його можна, будь ласка.
Максимально екстравертована особа, да-да.
Ну, та-да, бо вже немає сил, бо ці сангвініки, ну, ти вже і, і шахед пускаєш по, їхні, по їхньому капелюху, і сідаєш на нього, ноги витираєш, а вони такі...
Занепокоєні, та.
О, таке враження, що всіх очільників НАТО виховувала одна бабуся-пацифістка, яка весь час казала, ну, треба бути розумніше, ти маєш бути розумніше.
О.
Да.
І потім всьому НАТО тако...
<laughs> Не, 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 обращай, не обращай на його внимання.
І потім ця бабуся-пацифістка, вона всьому НАТО тако штани по самі груди тако заправляє тобі.
<laughs>
От.
І Столтенберг ходив в такі курці, які дуже довгі рукава, бо це змусили носити, но болонієві штани.
Болонієві штани.
Зато не допустили ескалації.
Як сказано в Біблії, якщо вдарили по лівій щоці, підставте Румунію.
<laughs>
Це ж всі знають. Ой.
У НАТО прокоментували.
Так.
Ми продовжуємо пильно стежити за ситуацією і тримаємо зв'язок із нашим союзником Румунією. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголошує про відсутність даних, які б вказували, що Росія навмисно атакувала ударними дронами територію Румунії, коли, коли завдавала ударів по території України.
Нема даних. <laughs> Нема даних, це ж не спеціально.
Так що все окей, все нормально. Просто коли летить шахед е, в сторону Румунії, то треба в русських питати, чи мають вони намір вбити не українця.
Так, так. <laughs>
Мгм.
Тоді все окей. Якщо вони такі, ні, ми не мали намір, все.
Так, по факту можна розбомбити повністю Румунію, Росію, і потім Росія скаже: ой, та ми, ми хотіли Одесу, вибачте.
<laughs> І все таке, а, ну ладно, ну добре, нічого страшного.
І НАТО так, а, ну тоді добре, тоді добре. Ми будемо пильно стежити так.
Просто що буде, якщо росіяни такі, а ми навмисне, ми навмисне атакували країну НАТО. От які тоді в них будуть відмазки у Столтенберга, я не розумію.
Я думаю, що поняв, НАТО такий момент, що вони вже не вірять, що на них хтось може напасти, тому вони такі, на нас на... Та ні, ну як, на нас, на... ну це ж ми, ми ж НАТО. І це тепер таке коло, де нема взагалі якоїсь вірогідності атаки на них. Ну вони самі себе загнали в цю штуку, я не знаю.
Я не знаю, може пора міняти правила, може вже треба якісь розпізнавальні знаки. Ну, типу, якщо летить в Румунію синя ракета, то це означає, що вони не хотіли.
<laughs> Оці сині нечайні, нечайні ракети.
І це не навмисно. Ну, ну, і, і ти питаєш Єгора, що далі? Ну, я думаю, так, навіть якщо в Румунії хтось постраждає, то ну, вони будуть діяти за російським принципом повинную голову, е, топор не січот.
Ого. Ого, Настя, ти капнула.
Я, ну так, я просто готувалася, хлопці, до випуску.
Видно, видно. І, і мені подобається оце формулювання. Пильно стежити.
Та-та-та.
Типу, от що я хочу сказати особисто я. НАТО, чуваки, е, можете стежити вже не пильно.
<laughs> Вже ніби видно.
Бо все, бо все і так ясно, що, хто, куди.
<laughs>
В тому і проблема, що НАТО витрачає надто багато ресурсів і енергії на те, щоб пильно стежити. Знаєте, знаєш, яка сама смертельна зброя в НАТО?
Яка?
Бінокль.
Капіляри лопаються. Я думаю, що пильно стежити треба не НАТО, а оцим людям, які живуть на кордоні з Румунією, цим румунам, тому що це вони потім, ну, їхня смерть попадає в розділ курйози <laughs> на сайті НАТО. Ой, тут так сталося.
Ненавмисна бомбьошка.
<laughs> Та-та. Да.
Може, ми просто не знаємо специфіку роботи в НАТО? Ну, там просто, ну, кожен день не день, а оглядова екскурсія, <laughs> щоб ти, щоб ти максимально пильно все проспостерігав.
Там оці всі. У тебе шість пар лінз, тому що діоптрії стараються, ти дуже пильно стежиш за всім. Взагалі там дуже, я думаю, що дуже важкий, знаєш, тест, коли на роботу влаштовуєшся, у них там є співбесіда, і там окуліста, ну, у них має пройти окуліста, там дуже важко окуліста проходить, бо ти...
Я думаю, що десять років НАТО дає безкоштовну о- операцію, ну, типу, як на катаракту. <laughs> Знаєте, за...
Офтальм... Офтальм... Офтальмологічна клініка НАТО.
<laughs> Да, ну, дивіться, ти дивишся, ну, твоя, дивіться, це суперзадача, супертест на прохід в НАТО.
Ситуація. Пильно.
Значить, в тебе ззаду те, за чим треба пильно стежити, а отут, значить, табличка, що Росія терорист.
Так.
І твоє завдання пильно, пильно бачити все, що там, і щоб ти не міг про, ну, щоб ти міг не помічати цю табличку.
Не дивись на табличку. А табличка так блимає, табличка блимає, різнокольорова така.
Да, вона і так тобі, і так, і так, і так, але твоя задача <laughs> ігнорувати її максимально.
Росія терорист! Ту-ту. Та-та-та.
Дуже суворе, дуже суворе тренування.
Це дуже, дуже важко. То.
От, ну, так що я поняв, як перемогти НАТО. Просто закидуєш їх всіма можливими боєприпасами, але на кожному з них написати «ми не хотіли». І тоді буде зрозуміло, <laughs> тоді буде зрозуміло, що наміру подолати НАТО не було, але це сталося по факту. Але це вже головне, що наміру не було.
Ну да, і коли НАТО знищене, вже нарешті можна сідати за стіл переговорів з НАТО.
Якщо залишиться стіл. Ну, то дивіться.
Ну так.
То...
Столешниця буде. Буде столешниця.
Ну, сядуть за стол переговорів, що знайдуть? За ящик переговорів.
Та-та-та. За пуф переговорів.
Ну, дивіться, все ж залежить від задачі. Тут же ж, типу, головне, що не допустили ескалації, розумієте? Ну, не допустили. Тобто, дивіться, це ж поразка буде НАТО, а не Путіна. А якщо це поразка не Путіна, то він не розізлиться.
Ну, ну так.
І це значить, що все добре.
Все, знову мир. <laughs> Руський.
Це було шоу «Гомін Аут» на Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Ми з командою «Гомін Аут» пильно стежимо за новинами, де НАТО пильно стежить за ситуацією.
Все дуже пильно.
Слухайте нас на Apple, Google подкастах.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.